Всі члени нерівності перенесемо вліво і будемо мати три ікс на х плюс один мінус сім на х плюс один менше за нуль. У нас спільний знаменник х плюс один, тому в чисельнику ми будемо мати три ікс мінус сім менше за нуль. Далі робимо відповідне рівняння. Чисельник нулю дорівнює три ікс мінус сім дорівнює нулю, знаменник нулю не дорівнює. Звідки маємо? Спершу три ікс дорівнює сім, тобто х дорівнює сім третіх, і х не дорівнює мінус одиниці. Виставляємо. Всі точки у нас тут виколоті, і мінус одиниця, і сім третіх, тому що нерівність строга. Визначаємо знак справа, плюс, мінус, плюс. Менше нуля там, де стоїть знак мінус. Від мінус одиниці до сім третіх. Тобто це відповідь А. Перенесемо всі члени нерівності вліво. Будемо мати х плюс чотири на х мінус сім, відняти три на х мінус сім більше за нуль. Винесемо за дужки спільний множник х мінус сім. В дужках будемо мати х плюс чотири мінус три більше за нуль. Тому х мінус сім, а тут х плюс один більше за нуль. Далі розв'яжемо відповідне рівняння х мінус сім на х плюс один дорівнює нулю. Ми не будемо перемножати, а навпаки скажемо, що добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю. Тобто х мінус сім дорівнює нулю, звідки х дорівнює сім, і х плюс один дорівнює нулю, звідки х дорівнює мінус одиниці. Виставляємо ці значення на числовій осі. Точки у нас виколоті і мінус один, і сім, нерівність строга. Визначаємо знак. Ось для цієї нерівності справа буде знак плюс, далі мінус і знову ж таки плюс. Ми робимо, знаходимо нерівність розв'язки більше за нуль, це там, де стоїть знак плюс. Тобто це буде від мінус нескінченності до мінус одиниці, а потім від семи до плюс нескінченності. Тобто це відповідь Д. Запишемо нерівність в такому вигляді.
Далі, звісно, можна е, підносити до квадрату за відомою формулою, а можна розкласти ліву частину як різницю квадратів, тому що шістнадцять – це чотири в квадраті. От я так запишу х плюс чотири відняти чотири, в наступних дужках х плюс чотири додати чотири. Тобто х, що множиться на х плюс вісім, менше рівне нуля. Розв'яжемо відповідне рівняння. Добуток дорівнює нулю, якщо один з множників дорівнює нулю, тобто або х дорівнює нулю, або х плюс вісім дорівнює нулю, а х дорівнює мінус вісім. Виставляємо ці значення, точки зафарбовані. І плюс, мінус, плюс. Нам потрібен знак мінус. Отже, від мінус вісьми включно до нуля включно. І це відповідь Д. Перенесемо, будемо мати х в кубі мінус х у квадраті більше рівне нуля. Х в квадраті винесемо за дужки. Далі розв'яжемо відповідне рівняння. Тобто х в квадраті на х мінус один дорівнює нулю. Або х у квадраті дорівнює нулю, а це буде коли х дорівнює нулю, або друга дужка дорівнює нулю, і тут х дорівнює одиниці. Виставляємо, точки зафарбовані, і нуль, і одиниця, тому що нерівність у нас не строга. При цьому нуль у нас ми утворили зрівняння х у квадраті дорівнює нулю. Квадрат, отже, це корінь парної кратності. Знаки плюс, мінус, мінус. Більше рівне нуля, там, де стоїть знак плюс, але тут ще такий момент. Більше рівне нуля – це проміжок від одиниці включно до плюс нескінченності, а дорівнює нулю – це в оцих точках ще. Так от, до проміжка від одиниці включно до плюс нескінченності ми маємо дописати ще розв'язок нуль обов'язково. Тобто, в даному випадку буде відповідь Г. Робимо відповідне рівняння. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник нулю дорівнює х мінус шість на х плюс два до квадрату дорівнює нулю, а знаменник нулю не дорівнює, х мінус три не дорівнює нулю. Отже, чисельник нам дає корінь х мінус шість дорівнює нулю, х дорівнює шість, а тут х дорівнює мінус два, х плюс два дорівнює нулю. Знаменник х не дорівнює трьом. Виставляємо всі ці значення.
Причому нерівність у нас не строга, отже, мінус два зафарбоване, трійка виколота і шість зафарбований розв'язок. Далі ми бачимо, що мінус два у нас ось тут з дужки d в квадраті. Отже, це корінь парної кратності. Визначаємо знак. Справа буде знак плюс, мінус, плюс, плюс. Далі менше рівне нуля – це там, де стоїть знак мінус. Але якщо там дорівнює нулю, то крім проміжка від трьох до шести включно, ще доєднуємо точку мінус два, тому що в цій точці буде дорівнювати нулю, і цей розв'язок нам підходить. Отже, ми бачимо, що це відповідь А. Перенесемо все вліво, будемо мати х плюс чотири на х мінус вісім, відняти три на х мінус вісім більше за нуль. Х мінус вісім винесемо за дужки, в дужках х плюс чотири мінус три. Тобто х мінус вісім на х плюс один більше за нуль. Ось будемо розв'язувати таку нерівність. Далі зробимо відповідне рівняння. Добуток дорівнює нулю, якщо один з множників дорівнює нулю, тобто або х мінус вісім дорівнює нулю, х дорівнює вісім, або х плюс один дорівнює нулю, х дорівнює мінус одиниці. Виставляємо ці значення на числовій осі, точки виколиці, тому що нерівність у нас строга. І далі знак справа буде плюс, мінус, плюс. Нам потрібен більше нуля знак плюс. Як ми бачимо, це проміжки від мінус нескінченності до мінус одиниці, а потім від восьми до плюс нескінченності. Тобто це відповідь Д. Спочатку розв'язуємо відповідне рівняння. Х плюс три дорівнює нулю, х дорівнює мінус три, х мінус два не дорівнює нулю, х не дорівнює два. Виставляємо ці значення. Так як нерівність у нас строга, то точки виколоті мінус три і два. Справа знак плюс, можна пересвідчитись, взявши будь-який х з даного проміжку, наприклад, десять, і далі знаки чергуємо. І ми розв'язуємо нерівність більше нуля, значить штрихуємо там, де стоїть знак плюс. Отже, це буде від мінус нескінченності до мінус трьох і потім від двох до плюс нескінченності. Відповідь Д.
Знову ж таки розв'язуємо відповідне рівняння. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник два ікс мінус чотири дорівнює нулю, а знаменник х плюс один не дорівнює нулю. Звідки отримуємо тут два ікс дорівнює чотирьом, а х дорівнює двом, а тут х не дорівнює мінус одиниці. Виставляємо ці значення. Нерівність у нас строга, отже, і мінус один виколота точка, і два також виколота точка. Далі визначаємо знак справа буде плюс. І ми розв'язуємо нерівність менше за нуль, тобто штрихуємо там, де стоїть знак мінус. Це буде проміжок від мінус одиниці до двох, тобто відповідь Б.